Мир усім. Поговоримо про вигнання диявола. От для когось вигнати диявола – це взяти ззаду Христа витягнути, да? <laughs> Чи взяти там амулета, чакри, бакри, пішов вон. Або там взяти ім'я Господа як заклинання і так далі. Або десь поїхати в якесь місце, да, залізти у святу воду, <laughs> взяти святу землю і так далі. Це вигнати диявола. Хтось думає так. Але Ісус Христос, Він, коли у пустелі прийшов до нього сатана, і він його спокушував, ми не бачимо там, щоб Ісус витягав амулета, чи ззаду витягав Христа, чи там взяв воду і там його святив, пішов вон сатана. <laughs> Такого не було. Ісус Христос казав слово, казав, не спокушатимеш Господа Бога свого. Сказав, написано, Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи. Да, коли диявол пропонував Ісусу все, хоч царство ціле. Да, Ісус відігнав його словом. І так само, якщо в наше життя приходить диявол, <laughs> а він приходить, то його треба виганяти словом. І диявол, він працює через душу. Душа – це двері для диявола. А щоб перемогти його, треба дух. Істинні поклонники поклоняються в дусі та в істині. На Слово Боже сходить дух, і тоді людина приймає силу. І от сатана, він працював з випадком Петра через душу. Коли Петро виконував волю Божу, да, формувався, був живим каменем, слухав Ісуса, не нехтував словом, то Ісус сказав: ти, Петро, скеля, на якій я збудую свою церкву. Але тільки як Петро перейшов на душу, і коли Христос розповідав, що з ним має статися, що має бути, то Петро сказав йому: Господи, нехай не буде з тобою цього. Отаку жалість почав через душу працювати. Пішов проти Слова Божого. Ісус що йому сказав? Пішов вон, сатана, бо ти думаєш про людське. І коли ми переходимо на душевний рівень, на людські бажання, відкидаючи Слово, відкидаючи Біблію, то ласкаво просимо сатана в наше життя. А диявол приходить вбити, вкрасти, <laughs> погубити. І тому дуже багато людей страждають, розрушені сім'ї, так само розлучення в людей відбувається. Чому? Бог поєднав сім'ю, вони одне ціле. Але якщо в їхнє життя приходить така